Шановні колеги, правка передбачає компенсацію для приватного бізнесу видатків, які утворюються внаслідок процесу мобілізації. І правка передбачає те, що протягом місяця після таких видатків Кабінет Міністрів України має компенсувати в повному обсязі їх таким підприємствам. Ви придумали собі відмовку, чому ви цього не будете робити для органів місцевої влади, але хотілося б зрозуміти, яка буде аргументація, чому комітет не підтримав цю правку. Ви ж не зі своїх будете закривати, не з депутатських, а з державного бюджету. Замість того, щоб це робили ТЦК, яким ви це компенсуєте в повному обсязі, ви не хочете це віддати тим, на кого передаєте такі повноваження. Невластиві їм, антиконституційні, але тим не менш. І розповідати, що вони вам чимось зобов'язані, вони свій борг перед державою давно віддали.
Ставлю на голосування позицію комітету, Єгор Володимирович.
Ви знаєте, мені здається, що борг перед державою у нас у всіх спільний. І кожен вкладає в перемогу те, що може. І зараз ми маємо все ж таки разом працювати на цю перемогу, в тому числі в питаннях мобілізації. І як я вже говорив, так, зараз ми долучаємо, скажімо так, органи місцевого самоврядування до процесу мобілізації. І органи місцевого самоврядування, ви праві про те, що і був військовий ПДФО до цього у органів місцевого самоврядування, але значно він зріс з початком повномасштабного вторгнення. І саме цей був перерозподілений в державний бюджет. А інший залишається і може бути використаний якраз таки в бюджетах ОМС на питання мобілізації.
Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Разумкова врахувати його правку, його авторства і колег з номером 1013. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За-13 Рішення не прийнято. Правка не врахована.